Сорокове тисячоліття похмуре та брутальне. Час постійних війн та міжпланетних конфліктів. Ніколи ще бути людиною не було так складно та страшно. Все намагається тебе вбити, з'їсти чи ба гірше зробити рабом. Особливо демони хаоса, що мріють залізти в твою свідомість і поневолити тебе. А потім за тобою прийдуть добрі інквізитори і знищать за єресь. Тим не менш людський вид спромігся вижити ціною неймовірних зусиль, технологій та генної інженерії. Баталії в ті часи були брутальні, жахливі та технологічні, і мене завжди зачаровувало, як серед бластерів, танків та футуристичних технологій воюють генно-модифіковані космічні десантники, озброєні бойовими молотами. В свій топ я обрав магістра ордену Кривавих Воронів Габріеля Ангелоса. Габріель з юності виявляв хист до воєнного ремесла, проявив себе в силах оборони рідної планети та був відібраний до ордену Кривавих Воронів. Там швидко дослужився до капітана, ненавидів ксеносів та був вірний імперіуму, настільки, що, не дивлячись на весь біль, доклав про демонічну загрозу на рідній планеті, що привело до її знищення. Спочатку його зброєю були меч та бластер, та волею долі він став власником демонічного молота Годсплітера або ж розщепителя богів. Більшість великих звершень кривавих воронів так чи інакше пов'язані з цим могутнім воїном, будь то перемоги над орками, ельдарами, демонами хаоса чи тиранідами.